Будемо обговорювати цю і не тільки заяву Дональда Трампа з гостем нашої студії. Сьогодні це Данило Лубківський, заступник міністра закордонних справ у 2014 році, надзвичайний повноважний посланник України першого класу. Дякуємо вам, що завітали до нашої студії.
І вітаємо вас.
Дякую за запрошення.
Дякую.
Радий бачити.
З одного боку, ми вже подібні заяви Трампа чули. Він то незадоволений Путіним, то ми мусимо підписати угоду. Але щоразу, ну особисто про себе кажу, щоразу це неприємно щонайменше чути, що змушують знову ж таки нас, як ніби ми відмовляємось. Але судячи з заяв Зеленського, Україна ніби за, не проти ні переговорів з Путіним, ні якоїсь мирної угоди, ну адекватної. То чого змушувати нас?
В світі не існує жодної іншої держави, крім України, яка б так хотіла миру і безпеки, довгострокової безпеки в Європі і для нас, ніж ми самі. В нас вже виробилася звичка, я не знаю, як у вас, але така рефлекс на те, що кожну заяву Трампа сприймають або з валідолом, або з бромом. І, звичайно, що в цей емоційний момент треба заспокоїти, тому що нічого насправді надзвичайного не сталося. Крім цього, навряд чи є смисл розбиратися в тому, що буквально сьогодні сказав президент Трамп. Я б сказав би дещо про інше, що важливе в цьому контексті цієї заяви. Насамперед, ми перебуваємо в такій точці, в якій зрозуміло, що тактика, яку обрав Дональд Трамп на початку своїх дій стосовно Росії, це він лише зараз називає Росію агресором, і то, між іншим, невідомо, чи він справді має це на увазі, то ця тактика зазнала краху. Пройшло дуже багато місяців. Результату фактично жодного немає. Другий момент не менш важливий, і це так само важливо усвідомлювати і українським політикам, і нашим іноземним партнерам. Ілюзії на швидкий мир розвіялися з димом.
Трамп, до речі, сам це визнав. Він сказав, що я не очікував, що так буде складно.
Яке здивування, справді, який сюрприз президента Сполучених Штатів, лідера вільного світу. І ілюзії, коли говорять сьогодні про те, що може настати швидкий мир, можна швидко порозумітися, зупинити російську агресію, це безвідповідальні слова. І це при всій гіркоті, але це треба говорити українському суспільству. На жаль, ми перебуваємо в ситуації, коли ця ілюзія є небезпечною, тому що вона деморалізує. Особливо деморалізує наших хлопців і дівчат, воїнів на фронті. І це небезпечна ілюзія.
Третій момент, який треба усвідомлювати, що Путін осмілів, він знахабнів. Після саміту в Шанхаї, після того, як стало зрозуміло, що, а це було давно зрозуміло, принаймні Київський безпековий форум, де я маю честь бути директором, про це говорив вже дуже багато років, про те, що Росія відіграє роль такого передового загону Китаю.
Проксі, як кажуть, так?
Це проксі Китаю.
Угу.
І Путін осмілів в тому, з якою нахабністю він тероризує сплячий Захід. І четверта позиція – це позиція стосовно химерності самої політики Дональда Трампа. Тому що за цим лушпинням слів нам все ж таки хотілося б розібратися в смислі його політики. Ця політика є не менш химерна, ніж його слова. Але тим не менше є важелі впливу, які могли б допомогти нам в тому, щоб справитися із такою несподіваною, неочікуваною проблемою, як політика американського президента.
А є такі важелі?
На мій погляд, вони існують. Насамперед, це суспільна думка в Америці. Це той важіль, який фактично і визначає характер поведінки Дональда Трампа, і привів його до влади. Річ в тому, що Дональд Трамп – це політична істота. Це не просто шоумен, і це не просто людина, яка займається адмініструванням і управлінням. Це політична істота. Він враховує суспільні настрої. І, власне, що ці суспільні настрої, вони стануть для нього найважливішим чинником. Другий момент, який впливатиме на лінію поведінки Трампа, це, звичайно, Конгрес. Ми вже звикли думати про те, що Конгрес Сполучених Штатів – це фактично орган, який виконує волю Дональда Трампа. В американській історії такі випадки були поодинокі. І я впевнений, що Конгрес Сполучених Штатів відновить свою, незабаром відновить свою серйозну роль в тому, щоб впливати на дії американської адміністрації. Ну і третій компонент, який впливатиме на Дональда Трампа, це 2028 рік. Це вибори президента Сполучених Штатів. Я не говорю про проміжні вибори до Конгресу, це буквально це ми, що зараз я згадав, але що стосується виборів американського президента, то це питання того горизонту планування, який ставить не лише Вашингтон, але який ставить Москва. Тому слід усвідомлювати, що ця дата 2028, вона має дуже багато значень.
От про суспільні настрої. Одна з нещодавних теж заяв Дональда Трампа, де він сказав, що Путін і Зеленський незбагненно ненавидять один одного. От і це для мене звучить як ніби переведення війни, де один народ хоче знищити інший народ, переведення її на рівень, ну просто є два лідери, які щось між собою не поділили. Ну і дуже применшення значення взагалі природи цієї війни.
Як діти в пісочниці, я ще казав.
Які загрози можуть бути через це?
Спрощення взагалі притаманна риса всього, що говорить Трамп. Він спрощує поняття для того, щоб, так складається враження, щоб самому зрозуміти, про що йдеться, і таким чином поділитися своїми відкриттями з своїм виборцем. Це спрощення, ви дуже правильно кажете, воно є вкрай небезпечне, тому що воно те, що називається misleading, воно веде не в правильну сторону і дає дуже неправильні сигнали для всього світу. Єдине, що тим не менше зберігає свою вагу в цій ситуації, це що окрім слів Дональда Трампа, які ми сприймаємо то з бромом, то з валер'янкою, то крім цих слів, все ж таки є ще невелика надія на державний апарат Сполучених Штатів, який тим не менше продовжує одну особливу і важливу роботу. Він закручує гайки для Росії.
Про закручування гайок.
От про закручення гайки і, зокрема, про спроби санкційного тиску на Росію з боку Дональда Трампа в ефірі Суспільного ми говорили з депутатом Європейського парламенту Сергієм Лагодинським. І давайте послухаємо, що він сказав, і обговоримо.
Он уже столько раз обещал вводить эти несчастные сильные санкции против убийц из Кремля, и до сих пор этого не сделал.
Він вже стільки разів обіцяв вводити ці нещасні сильні санкції проти вбивць з Кремля і досі цього не зробив. Розумієте, я вважаю, що стратегія в Трампа одна – це прокремлівська та проросійська стратегія.
Понимаете, я считаю, что стратегия у Трампа одна.
І навіть не дивлячись на те, що ми тут згодні з тим, що потрібно було швидше виходити з торгівлі нафтою та газом, до речі, про ядерне паливо чомусь ніхто не говорить.
Это прокремлевская, пророссийская стратегия. И даже несмотря на то, что мы очень многие здесь согласны с тем, что надо было быстрее выходить из торговли и по нефти, и по газу.
Америка закуповує дуже багато цього палива з Російської Федерації, так само, як і багато різних металів, які потрібні для цифрових технологій. Про це Трамп не говорить.
И, кстати говоря, по радиоактивному топливу, с которым почему-то никто не говорит, потому что
Він вирішив з хворої голови на здорову сказати, що в нас тепер головна проблема – це європейці.
От ми говорили про проксі, а, до речі, противники Трампа в Сполучених Штатах виходять, не скажу з картонками, але з плакатами, що Трамп є проксі Путіна. І фактично Сергій Лагодинський, європейський політик, теж озвучив цю точку зору. А що ви про це скажете? Чи може дійсно Трамп не просто неправильно вирішувати конфлікт, будучи на стороні України, а грати на стороні Путіна?
Те, що існує така точка зору, і те, що її дотримуються дуже серйозні і авторитетні політики в Європі і в Америці, свідчить про те, що така небезпека є реальною. І до неї треба ставитися з усією відповідальністю. Водночас, судячи взагалі про манеру поведінки Трампа, бо ми можемо порівнювати його першу каденцію і зараз, можна робити деякі припущення щодо подальших дій і так далі. Можна зробити висновок про те, що чимало його ситуативних дій, вони скеровані не якимось конспірологічним центром десь в Кремлі, в кабінеті Владимира Путіна чи в якомусь небудь іншому кабінеті, а вони керуються ситуативними або тими інтересами, які Трамп вважає найнеобхіднішими в цю хвилину. Саме тому нам потрібно розуміти оцю таку амбівалентну поведінку Дональда Трампа І використовувати всі можливості – це складна робота, складна робота і невдячна робота, тому що завжди хотілося б бути героєм і прямо в очі казати ворогу або недругу, або приятелю, який не розуміється просто про те, що він робить, говорити все відверто і прямо. І так треба робити. Але тим не менше в дипломатії завжди мусить бути елемент розсудливості, який змушуватиме навіть того приятеля, який помиляється, виправляти помилки. А для цього треба докладати багато професійних важливих зусиль. Бо нас, Україну, нас цікавить результат. Лушпиння від Дональда Трампа нас не цікавить.
От продовження теми тиску і потрібності результату, і потрібного результату для нас. Путін отримав політичну деізоляцію і публічний діалог з Дональдом Трампом. Так президент Зеленський прокоментував зустріч лідерів на Алясці в інтерв'ю телеканалу Sky News. На його думку, це не змушує Путіна зупиняти війну, так само, як і вмовляння від всіх інших світових лідерів. Зеленський стверджує, що на Путіна треба тиснути більше. Послухаймо його.
І всі намагаються умовляннями його зупинити. Тобто всі починають його просити. А потрібна сила, він силу розуміє, це його мова. Він не говорить на багатьох мовах, але мова сили йому абсолютно зрозуміла, так само, як російська. І тому з ним треба говорити саме такими реченнями. Це діалект такої людини, як він є. І ми дуже просимо. Сполучені Штати Америки можуть це. Європейці можуть це. І європейці, і Сполучені Штати, вони роблять кроки, це правда. Санкційні кроки, але треба більше, сильніше і швидше.
Ну, от Штати ми вже частково обговорили, а тепер от щодо Європи. І Трамп, в принципі, він же ж вимагає від Європи кроків. І Зеленський, може він не категорично, але з його слів зрозуміло, що ми очікуємо більше від Європи. А чому Європа більше зараз нам не дає?
Ми дали Європі надзвичайно багато. Ми дали Європі фактично 4 роки для того, щоб прокинутися і прийти до тями. І, на жаль, ми спостерігаємо, що досі дуже багато європейських урядів, навіть з найближчими до нас територіально, вони не усвідомили, що це війна, яка не просто вразила Україну, а це війна, яка безпосередньо загрожує їхньому життю. Оця сплячка, оця інерція внутрішня – це вже феномен політико-психологічний. Це можна лише усвідомлювати і намагатися знаходити нові засоби, які, щоб переконувати і піднімати суспільство тих країн. З іншого боку, це успішно робить сам Владимир Путін.
19 дронів, які він відправив до Польщі, це є той сигнал, який перевірив, перше, готовність, внутрішню мобілізацію і, головне, настрій, внутрішній дух країн, які захищаються п'ятою статтею Північно-Атлантичного договору. Європа мусить прокинутися. І оцей процес, він такий важкий в Європі з прокиданням, але тим не менше я впевнений, що в широкому значенні в європейському істеблішменті, окрім інстинкту самозбереження, існує інстинкт змагальності з іншими великими центрами впливу. І ті сигнали, які приходять як із Пекіна, так і з Вашингтона, так і з Кремля, змусять Європейський Союз боротися за виживання. А боротися за виживання для Європейського Союзу – це бути з Україною.
Скажіть, будь ласка, які у вас очікування від можливої зустрічі Дональда Трампа з українським президентом Володимиром Зеленським? Про це, до речі, сьогодні під час спілкування з журналістами сказав державний секретар США Марко Рубіо в Ізраїлі. І нагадаю, що триватиме Генасамблея ООН з 23 по 29 вересня. Там мають присутні бути глави держав та урядів. Отже, під час цієї зустрічі це може бути. Давайте послухаємо.
Він продовжуватиме намагатися. Якщо мир можливий, він хоче його досягти. У якийсь момент президент може дійти висновку, що це неможливо. Він ще не досяг цієї точки, але він може дійти до цього.
Отже, ваші очікування?
Це слова, на жаль, я мушу відразу сказати, що слова державного секретаря, напевно, що є невдалими, тому що це така словесна еквілібристика. Що означає досягти якоїсь точки, а після точки цієї буде ще якась точка, коли він не зрозуміє, що він досяг або не досяг. Це, власне, оце те лушпиння, про яке я вже сьогодні не раз і казав. Зустріч дуже важлива. Зустріч на полях загальних дебатів Генеральної асамблеї ООН, яка загальні дебати – це сегмент високого рівня, який розпочнеться 23 вересня в понеділок. Я не бачив ще підтвердження з нашої сторони, що президент планує, але судячи з усього, ясно, що вже сумніву немає про те, що якщо є такі сигнали, що планується його участь в загальних дебатах і зустріч з Трампом. Що стосується безпосередньо зустрічі з Трампом, зрозуміло, що чим більше таких зустрічей, тим краще. Зрозуміло, що під час цієї зустрічі потрібно говорити і представляти консолідовану позицію з європейцями про те, що Путін знахабнів до тієї міри, що він просто насміхається над Дональдом Трампом. І, звичайно, що потрібно говорити про дуже конкретні елементи, які би мали би нас захищати, включно з тим, щоб захистити наше небо. Тому що саме захист нашого неба – це є можливість для НАТО захищатися, превентивно захищатися від ударів російських повітряних засобів. Це з одного боку. З іншого боку, ці загальні дебати будуть складними. Вони складні з багатьох точок зору. І, зокрема, через те, що відбувається зараз на Близькому Сході і війною в Газі, в операцію, яку проводить уряд Нетаньяху. І це, очевидно, буде домінантним на загальних дебатах. І таким чином Україна на цих загальних дебатах, вона мусить стати маяком свободи і цінностей. Наша реальна політика – це політика цінностей. І саме таким фарватером має йти українська зовнішня політика. Я впевнений, що президент знайде можливість сказати ті слова, які відображатимуть нашу віру і в перемогу, і в цінності.
Дякуємо дуже.
Дякуємо вам, пане Данило, зокрема, і за те, що допомогли нам розібратися, як ви сказали, з лушпинням Трампа. Дякуємо дуже. Данило Лубківський, заступник міністра закордонних справ України в 2014 році, надзвичайний повноважний посланник України першого класу.